Ви розумієте, справа в тому, що в деяких країнах відношення до справи Гонгадзе і до справи касетного скандалу, до самого Мельниченка трошки інше, аніж в Україні. І принаймні в Україні таке відношення формується певною мірою штучно до Мельниченка самого. Тому, от, наприклад, коли затримували його в Ізраїлі, то там фактично буквально на декілька годин його затримали, все з'ясували, його відпустили. Чому в Італії так трапилось? Тому що в мене виникло це питання, оскільки він неодноразово вже останнім часом прилітав до Італії. Чому саме ось в п'ятницю трапилось? Ну, я вам свою думку сказав, що, скоріше за все, це пов'язано в тому числі з тим, що скоро вибори. Мельниченко активно працює за кордоном з цього приводу. Окрім того, він, по тій інформації, яку він мені передавав, останнім часом намагався робити деякі політичні впливові кроки з цього приводу. І в Україні про це знали. Можливо, по лінії Інтерполу все ж таки активізували цю роботу і спробували його затримати.